Всім привіт! Персик лежить. На силу відучили, тож давали йому ті смаколики, які можна давати котам при нирковій недостатності. Але їх купували, і він до них так привик настільки, що сидів під холодильником і не відходив, поки ми йому їх не дамо. Там в упаковці йшло п'ять штучок. Да. п'ять штучок оці такі видавлювалися пащетиками. Так, саме цікаве в тому, що е, замітили, що почали ж йому давати, ну, хотіли ж давно якийсь смаколик його підсолодити йому життя трішки. І, ну, знайшли його, почали його давати і замітили за таку, що він від них якось себе в'яло вів. Тобто я не знаю, що вони туди підмішували, чи може його щось починало, чи животик болів, чи що. І, ну, вирішили, що так, от додамо це все, більше давати не будемо. Але він почав влаштовувати нам такі істерики. Сидить під холодильником, не відходить. І коли приходимо додому, то прям лізе в пакет, показує на холодильник, веде, що давайте мені, ви ж там щось купили, давайте мені. Ну, купили ще раз тоді, це вже дві пачки. Ну, взагалі, по общому дві пачки купили. Тобто десять штучок. десять цих стікерів. Почали давати, почали, за, ну, підтвердились наші такі, е, з, якби, за ним повадки його, що він от почав мало рухатися, взагалі відмовився від корму, перестав їсти корм. Тобто за день виїдав грам вісімдесят, отак, сто вісімдесят грам корму, тобто це в одну мисочку поміщається сорок грам, дві мисочки з'їдав, тобто вісімдесят грам, бувало добавки просив. Так корм перестав їсти. Перестав воду пити. І це вже от е, три дні, ні, вже більше, не три дні. Так. Четвертий день сьогодні. Четвертий день сьогодні. Перестали давати йому цей смаколик, то хочу сказати, апетит повернувся два дня вже. Сьогодні взагалі добре їсть так. Почав бігати в день. Ганяє, пригає, сам мишки тягає, а то почали замість смаколиків, думаю, пішли і купили от такі мишки. От такі. Ще є одна запасна, ну ще з етикеткою лежить. Що замість, що підходить до холодильника, ми йому даємо нову мишку. Він від цих мишок був в захваті. От саме чорних купили такі.
І, і від, почали, типу, його відволікати. Так він на них вже і перестав вестися. На цих мишок. Тобто перестав гратися. А сьогодні от замітили, що хоч почав гратися, вже почав тягати мишки, там, бігати, пригати, вже нас зачіпати, що муркає, давайте гратися. Тому треба бути, от, хочу сказати, треба бути обережним з цими смаколиками. Хотіли йому як краще, типу, якби його порадувати цими. Вирішили, що не будемо більше давати смаколиків цих. Отакі в нас історії з цими смаколиками. Що вони туди підмішують, що вони від, ну, що персик від нього прям фанатіє від того смаколика. Купляли, опять давали цей вологий корм, ну, навіть дивитися не хоче. І ще й від сухого відмовився. Все, тепер вже заборона тобі повна. На ці смаколики не будемо йому більше їх купляти. Хоча побачимо. Якщо одужає повністю, то можливо будемо купляти звичайні такі, як купляли раніше. Да, персик? Отак. Каже, на що мені той смаколик, якщо мене так гладять? Класно. Так, також будьте обережні з цими смаколиками. Краще хай їсть корм. І, е, при тому, що давали е, курицю варену філе, не їв там один раз щось лизнув, не їв. Він її взагалі не їсть. Раніше їв, а зараз щось перестав їсти їх. Крім корму більше нічого не їсть. Так від смаколиків ще й корм перестав їсти. Давай. Хоч кусатися почав, хоч кусатися почав вже. Вітання передай. Все. Вітання всім глядачам. Вітаннячко. Все, йому все, йому треба кудись бігти. Всім добра, щастя. Дякую, що ви з нами. Будьте здорові, щасливі та багаті. Від персика привіт.